Представники західних розвідок повідомляють, що Росія отримала сотні безпілотників від Ірану. Про це пише видання Associated Press з посиланням на офіційних осіб. Тегеран здійснив поставку, незважаючи на попередження з боку США не робити цього. Наразі невідомо, чи вже використовують ці безпілотники у бойових діях в Україні. У виданні підкреслюють, що оскільки, за даними розвідслужб, така поставка відбулася, це свідчить про тісну співпрацю між Москвою та Тегераном. У політичних колах про це говорять на тлі поточних перемовин США та Ірану щодо відновлення виконання Іраном ядерної угоди 2015 року, з якої США вийшли у 2018 році. Ідея полягає у пом'якшенні санкцій проти Ірану в обмін на обмеження його ядерної програми. Водночас противники повернення до угоди вважають, що скасування санкцій проти Тегерана може дозволити РФ посилити військові дії в Україні та обійти свої санкції, переправляючи нафту та інші ресурси через Іран. В свою чергу повідомляємо, що 37 дронів камікадзе передасть Литва Україні за кошти, зібрані журналістом. Йдеться про результати фандрейзингової кампанії від Андрюса Тапінаса «Легіон Бум». Для українських бійців закуплять 37 польських БПЛА «Камікадзе Вармейт». Дякую за перегляд.